Новий ковчег Нового Завіту. Роздуми над Словом Божим на 21 грудня. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди. І ввійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословений плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блажена ж та, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Вигукнула Єлизавета, побачивши Марію. Неможливо не співвіднести цих слів зі словами царя Давида, зрадуваного, але й занепокоєного перспективою перенесення ковчега Завіту до Єрусалима. Звідки ж мені це, що ковчег Господній прийде до мене? Ще кілька інших подробиць із сьогоднішнього Євангелія вказують на те, що євангеліст Лука хоче представити Марію як ковчег Нового Завіту. Наприклад, коли цар Давид переносив ковчег Завіту до Єрусалима, то танцював перед ним з радості. Таким чином, слова Єлизавети, що від привітання Марії підстрибнула у радості дитина в її лоні, дослівно треба було б перекласти як «затанцювала». Замислімося тепер, наскільки більше Марія є ковчегом Завіту, аніж той ковчег, який Давид вніс у Єрусалимський храм. У Давидовому ковчезі зберігалися таблиці 10 заповідей. Марія носила в собі самого божественного законодавця.
Над ковчегом у Єрусалимському храмі стала слава Божа на знак особливої присутності Бога серед свого народу. Марія носила у своєму лоні Ісуса, який сам є всемогутнім і нескінченним Сином Божим, і через якого весь світ був створений. Щонайменше два великі практичні висновки випливають для нас із сьогоднішнього Євангелія. По-перше, Марія Діва носила в собі фізично і народила Сина Божого для того, щоби кожен із нас міг його носити в собі духовно. Це ж бо кожного з нас стосуються ці незабутні слова Господа Ісуса з Откровення. Ось стою при дверях і стукаю. Хто почує мій голос і двері відчинить, увійду до нього і сяду з ним вечеряти, а він зі мною. Це ж завдяки тому, що Марія народила нам Ісуса, ми можемо слухати Його вчення, живитися Його тілом, наслідувати Його в несенні хреста і мати участь у Його воскресінні. Свята Різдва Христового рік за роком ставлять нас перед питанням, чи також і я, чи мої близькі також відчиняємо двері Ісусові, двері наших сердець. Другий практичний висновок із сьогоднішнього Євангелія. Перше, що зробила Марія, коли в ній почав перебувати Син Божий, це пішла до Єлизавети з послугою милосердя. Це дуже важливий критерій, за яким можна пізнати, чи я ношу в собі Ісуса, чи намагаюсь я помічати тих людей, які потребують моєї допомоги. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.